Ласкаво прошу, друзі. Сьогодні я хочу подивитися з вами деякими вченнями Блавацької на тему теософічної практики. Ті, хто знайомий з її вченнями, можуть знати, що вона заглиблювалася в метафізичні теми питання походження космосу і людства. І ці вчення цікаві. Але іноді захоплення цим аспектом її вчень змушує нас не брати до уваги інші області чи сфери вивчення, а саме, вчення, які вона дала, які ми можемо характеризувати як духовну практику, точніше, теософічні практики. Тобто духовну практику засновану на теософічних вченнях. Отже, у цій короткій презентації я хочу поділитися з вами деякими основними елементами духовної практики, які ми знаходимо у її працях. Цими елементами, хоч я і використовую цитати з її праць, я вирішив представити. Тут деякі елементи, що становлять те, що ми можемо назвати теософічною системою йоги чи духовною розвитку. Отже, оскільки ми говоримо про теософічну систему, Почнемо з ідеї божественної мудрості. Божественна мудрість це переклад теменем теософія або теософія. І вона каже: нескінченне не може бути пізнати, пізнане нашим розумом, який може лише розрізняти та визначати, але ми завжди можемо осягнути абстрактну ідею завзятки тій, тій здібності, яка вища нашого розуму інтуїції або духовного інстинкту, про який я говорила. І вона говорила про це у статті, з якої я взяв цю цитату. Отже, з теософічної точки зору ідея полягає в тому, що в, в усім людям, а не лише деяким вибраним пророкам, притаманна прихована здатність, яку ми можемо назвати божественною мудрістю, яка здатна усвідомити сприйняти істину. І коли ми говоримо істину, ми маємо на увазі не фізичні факти, але найвищу істину. Ця найвища істина, ця божественна мудрість приходить через те, що ми можемо назвати духовною інтуїцією. Слово інтуїція означає свого роду внутрішнє знання на противагу знань, які почуття приносять із зовнішнього світу. Тому всі теософічні вчення виходять із цієї внутрішньої мудрості, бачення, скажу, скажімо так, яке досягається у вищих станах свідомості та внутрішнього просвітлення. І мета тих, хто прагне стати справжніми теософістами, полягає в тому, щоб поступово пробудити цю божественну мудрість. Яка перебуває в латентному стані в кожному з нас так, щоб ми могли сприймати духовні істини безпосередньо, а не лише концептуально, як це відбувається, коли ми використовуємо свій розум. Іншою основою цієї системи його або розвитку є мета, яка, як ми побачимо, не є індивідуальною метою особистого порятунку. Баласька каже, істинний окультизм це руйнація хибної ідеї я і тому справжня духовна досконалість і знання, це не що інше, як повне ототожнення наших кінцевих я з великим всім. Звідси впливає, що ніякий духовний прогрес взагалі неможливий, крім як безпосередньо і через основну масу людства. Тільки коли все людство досягне щастя, індивід може сподіватися стати постійно щасливим, бо індивід є невід'ємною частиною цілого. Отже, ми бачимо з самого початку ідеї єдності, що є основним принципом у теософічних вченнях. Ми всі єдині, ми пов'язані. Поки ми живемо в ілюзії, яку приносять наші почуття, ми можемо не сприймати цієї єдності. Але чим більше ми дізнаємося, усвідомлюємо на шляху до пізнання нашої вищої природи, тим більше ми розуміємо, що наша вища природа не є індивідуальною, а колективною, і що ми не ця маленька частина, а ми цілісність. І тому це бачення робить теософічний шлях не просто індивідуальним прагненням, як я вже згадував на початку, але колективним зусиллям. Теософісти працюють над своїм духовним розвитком не задля досягнення індивідуальної мети, а для того, щоб мати можливість допомогти всьому людству. Отже, першим елементом у цій практиці є те, що ми можемо назвати духовним вивченням. Новацька каже, теософічні вчення, якщо їх серйозно вивчати, викликають сили, які стимулюють наші розумові здібності, і пробуджують внутрішнє в тваринні людини або біологічному аспекті людських істот пробуджують кожну досі дрімляючу силу добра в нас а також сприйняття справжнього і реального в <кхем> протилежність хибному і нереальному. Таким чином, тип вивчення, що рекомендується у теософічній традиції, це той, в якому ми намагаємося пробудити ту божественну мудрість, про яку ми говоримо. це не просто інтелектуальне вивчення, спроба зрозуміти концепції, залишаючись на тому ж у рівні. Але навпаки, концепція, якщо їх серйозно вивчати, що означає, що ми розмірковуємо над реальністю, яку вказують концепції, ми мелодити, ми медитуємо з них, ми намагаємося застосувати їх у нашому повсякденні, ми справді взаємодіємо з теозофічними вченнями в такий спосіб. Якщо ми так робимо, то ми бо Вони починають стимулювати не тільки нашу розумові здібності, а, а й нашу вищу свідомість, ту вищу свідомість, яка здатна сприймати те, що є істинним і реальним проти увагу тому, що є хибним і нереальним. Ще один важливий елемент це те, що ми можемо назвати очищенням, тому що Балацька каже, сила знання приходить. Не від вивчення книг і не зі знайомства з філософією, але здебільшого з реальної практики альтруїзму у вчинках, словах та думках. Бо ця практика о, очищує оболонки душі і дозволяє цьому світлу сяяти, осяючи собою розум, оскільки розум є приймачем у стані. Пильності його необхідно очистити від чуттєвого сприйняття, і найвірніший спосіб зробити це поєднати філософію з вищою, зовнішньою та внутрішньою чеснотою. Отже, ви бачите, що всі ці концепції пов'язані. Ми говоримо про те, що для того, щоб сприймати реальність, нам потрібно збудити божественну мудрість, ту духовну інтуїцію, яка приносить сприйняття того, що є істинним. І духовне вивчення теософічної літератури допоможе нам пробудити цей аспект свідомості, але необхідно щось більше. Тому що, як каже тут Блавацька, існує певний покров між нашою вищою природою розумом, тобто розумом, що діє через наш мозок, через наш фізичний мозок. Цей покров є свого роду вуаллю, яка створюється знанням, яке ми отримуємо через почуття. Тому що наші почуття говорять нам, що ми відокремлені від усіх інших, що ми смертні, що в нас є потреби і навколо конкуренція, що у нас є недолік у чомусь, і тому мають місце бути бажання, і поки ми думаємо, що це те, ким ми є, поки ми сприймаємо себе і світ з цієї перспективи, буде присутній конфлікт, невігоство з духовної точки зору. Але якщо ми зможемо видалити ці помилкові ідеї та отримати доступ до вищого сприйняття, яке знаходиться в нашій вищій природі, тоді ми відкриємо реальність, реальність того, що ми вічні, що ми є цілісними і перебуваємо в тісному взаємозв'язку. І це сприйняття, це усвідомлення вирішує, вирішує всі проблеми, усі проблеми його та конфлікту, страхів, бажання тощо. Отже, Блаваська каже, що зняти цю вуаль, це покривало можна лише живучи доброчесним життям життям у чесноті, тому що, поєднуючи це ж із філософією, каже вона, саме тому існує великий корпус теософічних вчень. коли ми поєднуємо розуміння, що приходить з зовнішньої точки зору, ми поєднуємо це з доброчесним життям. то... Це очищує наші думки, наші емоції, наше тіло, і, це, і через це ми можемо отримати божественну мудрість, рухаючись у процесі пробудження. Отже, у цій практиці розвиток того, що сьогодні ми називаємо свідомістю, і хоча концепція свідомості досить нова і у популярній духовності, але як практика, звичайно, не нова. Таким чином, цей аспект життя, у стані усвідомленості є важливим елементом у теософічній системі йоги. Отже, Блавацька говорила про те, як учень знаходить справжнього вчителя і намагається підштовхнути вчителя вести його у цій духовній подорожі. І вона каже: учень може уявляти, що вчитель збирається почати говорити з ним про всілякі вищі істини, але це не те, що виявить учень, що йде цим шляхом. І вона каже, учень виявляє, що його увага і пильність потрібні у зовнішньому плані, тобто у зовнішньому світі. він ніколи не повинен забувати себе. Ніколи не втрачати контроль над своїм тілом, своїм розумом, своїм мозком. В такий спосіб це практика самопам'ятання, згадки себе у сенсі цього е е е самосвідомості вона продовжує він повинен навчатися контролювати вирис кожної риси, перевіряти дію кожного м'яза, щоб бути господарем, кожного бути господарем кожного найменшого. Мимо вільного руху, тому все це є частиною усвідомлення наших тіл, як вони рухаються, як ми говоримо, усвідомлення наших емоцій, усвідомлення наших думок. Потім вона продовжує замість забувати те, що зазвичай називається дрібницями. Знаєте, речі з повсякденного життя, замість того, щоб забувати їх легка забутькуватість, випадкові застереження, помилки пам'яті, замість того, щоб забувати все це. Він вимуш змушений з кожним днем все більше усвідомлювати ці промахи. Таким чином, це той аспект теософічного шляху, на якому ми повинні розвивати стан самоспостереження, самопож... де ми повинні розширювати і поглиблювати таке розуміння. Тому що це те, що виведе нас із механістичного функціонування думок, емоцій та бажань. Тому розвиток такого роду усвідомлення це те, що створює простір між вами, як свідомістю, та всіма звичайними механізмами вашої ментальної, емоціональної та фізичної природи. І з цим пов'язана ідея самооволодіння, тому що, очевидно, має бути сила, яка дозволяє нам відокремити себе від наших емоцій та бажань, думок та відчуттів. Блаватська каже, воля, сила волі це породження божественного Бог у людині. А бажання це рушійна сила біологічного аспекту тварини. Більшість людей живуть бажанням, помилково приймаючи його за волю, але той, хто хоче досягнення у духовному зусиллі, повинен відокремити волю від бажання і зробити свою волю управителем. Бо бажання нестабільне і мінливе тоді як воля стійка і постійна, завдання учня двояка пробудити волю і змінити її шляхом використання та завоювання, зробити її абсолютним управителем у середині свого тіла. Це одне завдання, і паралельно з цим очищення бажання. Отже, по суті, вона каже, що ви або живете мотивовані волею, духовною волею або бажанням. І я говорю духовна воля, тому що Бливацька говорить тут: багато людей думають, що вони використовують свою волю, коли вони використовують просто одну з форм бажання. Наприклад, ви можете проявити велику силу волі, щоб. Стати і піти у світ, і досягти успіху в своєму бізнесі, наприклад. Але це лише одна з форм бажання. Духовна воля, про яку говорить Блабацька, стійка та постійна. Вона ніколи не змінюється. Бажання це те, що змінюється. Воно активується зовнішніми обставинами, а потім воно не діє, доки не буде активоване знову. Але в нас є сила, яка стійка і постійна і проблема в тому, що вона не діє у більшості з нас. Отже, каже вона: перше завдання пробудити цю волю. Коли ви починаєте пробуджувати пробуджувати волю, ви побачите, що воля є силою, стійкою силою, яка змушує вас рухатися у напрямку усвідомлення вашої істинної природи, усвідомлення єдності, незважаючи на всі труднощі, бажання, конфлікти та страхи, що приходять та йдуть. Це та воля, яку нам потрібно пробудити в собі, і з, якої, з якою нам потрібно поєднатися. Тому що така воля може керувати нашим життям. Це не та воля, яка працює на конфлікт, на боротьбу, Це воля, яка виходить із нашої найвищої природи. І одне із завдань, яке ми маємо пробудити цю волю. А інше очистити бажання. В тій мірі, як ми очищаємо бажання, ми залишаємо місце для вираження духовної волі. І останній пункт це медитація. Блавацька каже, для навчання практичному окультизму необхідно набути і концентрації свого розуму та волі. І саме для цієї мети було встановлено правило припис щоденної медітації для тих, хто прагне. Нема іншого способу досягти сили концентрації і без значного розвитку цієї сили не може бути жодного прогресу в практичному окультизмі. навіть його початку. Не кажучи вже про можливість його досягнення. Ми бачили слово окультизм кілька разів коли Блавацька писала слово «окультизм», вона використовувалося для позначення духовного шляху духовного розвитку. Отже, Блавацька говорить про важливість медитації за десятиліття до того, як концепція медитації прийшла на захід, знаєте, від індуїстів, буддістів тощо. І медитація – важливий аспект, звичайно, не єдиний. Ми побачили лише кілька елементів духовного шляху. Теософічна традиція не чернецька традиція, і як ми бачили з поч... початкових цитатах, ідея теософічного шляху полягає в тому, що ми допомагаємо іншим в міру нашого росту. Тому цей шлях не заохочує людей залишати світ, щоб прагнути особистого звільнення. Так, медитація це не єдина практика, тому що вона ізолювала б вас від світу. Якщо ми думаємо про медитацію, як про сидячу медитацію, Знаєте, розвиток усвідомленості у повсякденному житті, це як розчинний аспект медитації, але медитація це вправа, яку ви виконуєте, коли втрачаєте зв'язок із зовнішнім світом і вирушаєте у внутрішню подорож з метою відкриття. Це важливий. Але не єдиний. Інакше ви б не могли б спілкуватися зі світом. Отже, це коротке пояснення основних елементів, які я хотів вам представити в рамках теософічної йоги. Докладніше про це я писав, пояснюючи, як насправді виконувати ці практики у цій невеликій брошурі, яка так і називається. Обговорення вчень про протиософічну практику ті, хто хоче дізнатися більше, зможуть знайти цю роботу на фохатпродакшнс.com, особливо для тих, хто живе в США. Якщо ж ви живете за кордоном, ви зможете знайти цю брошуру на Амазон. Ось чим я хотів поділитися з вами. Дякую за вашу увагу і сподіваюся побачити ваш вас найближчим часом. Нехай щастить.